Друзі, всіх вітаю. Боліваємо зараз за збірну України, готуємося до Євро-2024, найважливішого, мабуть, для нас турніру. І що хочу сказати. Зараз стежимо за товариськими матчами. Україна готується до конкретних суперників, як на мене, обравши конкретні товариські поєдинки. І, в принципі, дивлюся оптимістично в майбутнє. Вважав і вважаю, що Україні пощастило жеребкуванням. По-перше, із топ-командою. Бельгія все ж таки трохи слабша за інші топ-збірні, але навіть не це головне. Головне в тому, що і Словаччину, і Румунію Україна цілком може проходити. У нас є Пічічі, у нас є Циганков, який зараз начебто в тонусі і в хорошій фізичній формі. У нас є чудові воротарі. У нас є Зінченко, який має доводити, що це був збіг, що він невдало так провів завершення чемпіонату англійській прем'єр-лізі. Отже, крім того, дуже для нас комфортно, що, як на мене, матчі на Євро будуть отак іти від слабшого до складнішого. Румунія, потім Словаччина, яка трохи за складом сильніша за Румунію, і Бельгія, яка суттєво сильніша за Словаччину. Але Бельгії в останньому турі може вже не буде потрібно вигравати, може вже буде занижена мотивація. І на це теж треба зважати, і це теж для нас, можливо, комфортно. Тож вірю, що Україна з другого місця пройде далі. На це коефіцієнт 2,9, дуже хороший, який можна випробовувати і перевіряти. Ну і, можливо, вам знадобиться ще варіант, що Україна просто вийде з групи. Тут 1,45, адже можна вийти із третього місця. Тож вболіваємо за Україну. Дивіться канал рейтингу букмекерів в Ютубі. З вами був Олександр Золотогорський. Відчувайте гру.